Доброго дня! Продовжую огляди в ЖК «Сімейний комфорт». І тепер вони будуть з надписами площі, так, щоб вам було зручно орієнтуватися, адже в чорнових квартирах надзвичайно складно зрозуміти деяке приміщення, тому я додала от такі наліпочки, щоб ви розуміли по квадратурі приміщень. І так, у нас тут є гардеробна, суміщений санвузол, це в нас однокімнатна квартира, відповідно одна спальня та кухня. Це восьмий поверх з десяти, секція здана, тобто вже можна розпочинати повноцінно ремонт. Як і в попередніх відео, практично усі однокімнатні мають такий французький балкончик, ось там він ліворуч, по площі тут в даному випадку один сімдесят, і таких по бокам дві лоджії. Тут боковий вигляд на озеро, ось так можна подивитися з віконечка. Встановлено індивідуальне опалення, це двоконтурний газовий котел, відповідно є лічильники. Уже повністю все готово для того, аби розпочинати оздоблювальні роботи. Самий приємний етап переїзду – це владнати новий красивий ремонт. Таких об'єктів у нас є кілька варіантів з різними плануваннями, з різними варіаціями у секціях. Зараз в ЖК «Сімейному комфорті» ми продаємо вісім квартир, тож є з чого вибрати. Вони відрізняються що плануванням, що різноманітним виглядом з віконечок. Телефонуйте, ЖК «Сімейний комфорт» – це чудовий вибір, перспективна інвестиція.